Давай два красненькі в Яремчу, такі, які я люблю. Які я люблю. Скажи, скільки це стоїть і як замовити? А ну кажи мені номер телефону.
098 409 43 18.
Запитуйте, дівчатка, Леся, йди сюди. Запитуйте, Лорочка, а ну покажи, які я зараз візьму.
Подходи.
Дай мені два красних, мені чисто красні треба.
Чисто красный я сейчас достану.
Двойні в тебе є зараз? Двойні є?
А, двойной есть, но красного нет.
Нам надо
Есть красный горошек с
красный на
Почем двойні?
красным кружевом.
бутерброды
Почем двойні?
Двойной 800.
и соленый.
Дай тебе красный горошек с красным кружевом двойной.
Ні, я хочу одинарні плащовочки, короткі.
А можно попробовать?
Пошиш мені на завтра чи на послезавтра?
А что ты хочешь? Ты хочешь плащевку?
Плащовочки короткі, як ти мені робиш.
Хорошо.
Два штучки зробиш мені?
Все, дать тебе такое оставить?
Ні, ні, не надо, ти мені ті зробиш. У мене такі є. Коли ти вівторок будеш?
Хорошо. Да. Сколько тебе?
Добре, Лорочка.
Два, четыре.
Лорочка, давай чотири. <laughs> Лорочка по всій Україні передай.
Хорошо. Я тебе четыре принесу.
Давай.
Пошли.
Давай чотири, давай.
Все, я во вторник принесу.
Давай, зайчик, спасибо тобі. День. Я така ж, добре, як вас звати? <laughs> Данечка, це мені конфет.
Даня.
Маслины все с косточками?
Да, всі. Маслинки без косточки. 300 гривень, да, є? Є.
Це зі Слов'янська.
Та ти що, моя красунечка?
А какие?
А можеш фотографувати?
Конечно, можна, я Света.
Я так.
Ты без косточки?
Боже, який ти красива, яка ти зачіска красива. А я бачу, хтось летить, летить і улибається. І такого шика. Думаю, ну все, Світуля. Утро в мене удалося. Красивий хлопчик, сладеньким, значить, день буде тако на ура, да? Я сьогодні теж виходжу, повертаю головочку Леся вправо, йде мужчина. Кажу, все, день удався. А тут ще такий красивий мужчина з такою шоколадкою. Я вам дякую. Відки ти приїхав?
Слов'янськ.
На морі був?
Так.
Водичка класна. А школа як? Нормально все? Нормально, да? Пойдет, да, пойдет. Скоріше ти канікули, да, вже? <laughs> А що, Лялечка, ти хотів сказати? Ну, скажи мені.
А?
Що ти хотів сказати? Добрий день. Так, Манюнечка, перевертай. Добрий день. Манюня моя.
Ми ще навіть не встигли.
Ага, да.
Да.
Добрий день.
Привіт.
Раз, два, три. Сонечко моє, давай фотографуємося. Та я взагалі така, знаєш, Манюнечка, дивися, а Світулечка тобі, щоб було вкусніше, на ось, диви.
Оце так.
Пожалуйста, а що дивися, утро сладеньке началося, день буде.
О, правильно, правильно.
Муа! Тим більше, ти який красивий хлопчик.
Дайте мікрофончик. О, о.
Та давай мікрофончик. Тепер другу камеру, тому що ті очі розбігаються і кажуть, ви ще й в придачу косовка.
330.
Кажу, нічого я не косовка. Ну заходи, Любочка моя. Добрий день. Саныч, добрий день.
Радий тебе бачити.
Ну, Саныч, ти знаєш, я завжди вас зустрічаю, чую вже голос, кажу, Леся, я вже краще губи дві, бач, зеркало, помада, я бігом губки накрасила. Значить, Саныч, Саныч, Саныч. Ну,
Ти взагалі, ти знаєш, ти кожного разу ти ще краще і краще і краще. Знаєш, як справжній такий, знаєш, вино чи коньяк, він з кожним разом просто, ну, просто.
ну, це красно, Саныч, ти знаєш, я завжди кажу, я тако дивлюсь на свої фотографії 10 років назад, Саныч, дивлюся, я хочу плакати. Ну, тако, знаєте, така бабця, отакий волос накручений, така здорова жінка українська, але байдуже була, тоді була теж сама красива. Але я хочу сказати, ви знаєте, з кожним віком, дивіться, да, це було 10 років назад.
Завжди.
Пройшло 10 років, а ти цвітеш і пахнеш. Тому що, дівчатка, то, що в нас роки йдуть вперед, то одне. А то, що ми тут, ху-ху, ці баби як баби, ми королеви, чу-чу-чу. Диви, ти що думаєш?
Я знаю, несе Світа рибку, Санича встрічає, а тут
Оце я розумію, диви. Диви, як оце краса.
Обалдеть.
оператор рибочку їдає. Саныч, ну давай. Бач, я тобі кажу, народна артистка привозив. Саныч, ну скумбрійка прийшла свіжайша.
Просто да. Да, все, як я люблю, ти знаєш, да.
Все, паличку дала, щоб навіть ручки нема.
Да. А я, ні, я візьму, а я собі візьму.
Оператор, давай я подержу камеру.
А у нас є кому.
Ну, щас, а хто ж їсти буде?
Я візьму собі перчатки.
Мы.
То бери хоч хвостика.
Вона візьме, вона візьме. Вона, я тобі скажу чесно, її сьогодні взагалі ніхто на привозі не обіжав. Вона вже стільки наїлася, поки ми до тебе дійшли.
На перчатку. Одівай перчатку, бери отого хвостика і смокчи. <laughs> Давай, подержиш, да?
Не-не, не надо, не надо.
Давай.
Да.
А, Саныч, я ж хочу, давай, поки рибка йде, у нас дунаєчка є.
Давай.
Хто питав за Дунайку, дивіться, звісно.
Дунаєчка, та ти
Дивіться, 550 гривень, 4 штучки. Вона приходить, вона отак от заморожена, я вже вам казала.
вона мала солодка.
Вона, дивіться, така сама дунайка, яка у нас була в лоточках, 550 гривень, 4 штучки. Це така йде малосольна. Вона приходить заморожена, я вже вам казала. Люди, які займаються дунаєчкою, вони підготовлюють. Да, отакі люди. У них свій бізнес, своя рибулечка. Дивіться, вона йде мало-малосольна, вона йде один в один. І саме головне, отака пачка 550 гривень. А замовити її можна 098 493 0776. Саме головне, в Дунаєчці, Саныч, помниш, я казала? Саме головне, ми завжди хребет викидали. Всі вітаміни в хребтові, його треба обсмоктати. Все чесно, всі вітаміни йдуть в хребтові, дівчатка. Це я вам мільйон процентів даю. І щоб ви знали, що Дунайка і форелька це сама, а взагалі сама полезніша риба це Дунаєчка. Вона сама полезніша, в неї всі вітаміни є. Так що, мої хороші, замовляйте, ми вам все передаємо.
Там її трошки є, скажу.
Є, да, вона є.
Молодець.
Та це вона з неї просто, да, я, Саныч, я просто тебе чекала, показати, зараз ми її ставимо в морозилочку, тут нічого такого немає, тому що ви знаєте, що цю рибку вона заморажується і її нічого.
Ну, це льод, я розумію, вона, да, я розумію, що вона приїхала заморозка. Я думаю, вона на тебе влетить,
Та вона, Саныч, вона <laughs> за скоростю. Так, Дунайка є, пробуємо рибульку.
Так, я візьму.
Рибулечку у Світулечки.
Я дуже полюбляю. Для мене чесно, от червона риба, звісно, це добре, але коли є скумбрія, то диви.
Да.
Саныч, другу перчатку, а ще другу руку вдів перчатку?
І ще й така, як у Світулі, це.
А що то я вирішив зекономити тобі перчатки?
На, не надо, а ну давай. Ну що ти,
Не, да, ну да.
То у мене.
зекономити, давай. Я хочу сказати, що це скумбрійка копчена на дубові корочки.
Трошки мокра рука.
Нічого, нічого, байдуже, пану. Вона копчена на дубові корочки, і вона, дивіться, вона...
Диви.
А ну.
А ну, ой.
Диви, яка вона. А?
Вона сама вкусна у Світулі, правда.
Саме вкусно. Вообще скумбрію я обожнюю. Вона і корисна, і смачна.
А ну.
Обов'язково спочатку понюхали. Вже навчив, до речі.
Да.
Оператора навчив, вона вже та.
Да,
А то раніше хапала все подряд, в рот тянула, а зараз ні, там понюхала ковбаску, потім гризанула. Молодець. Справжній дегустатор росте.
є у кого поучиться.
А ну, Саныч.
Да, це вона.
Супер.
Скумбрія, друзі.
А олівочки з родзинкою.
Олівочки з родзинкою під скумбрійку.
З родзиночкою, між прочим. І там, та, ну, Світулька ж знає, що
А ну.
Диви.
робить. Саныч. А там яка родзиночка є, ти ще розкуси її.
Де вона? Просто слизька рука просто.
Є, вона дуже велика, вона на всю маслиночку йде, на всю оливочку.
Вона.
Да.
Я думаю, там горішок.
Ну та горішок, родзиночка. Написано на банці родзинка, та я говорю родзинка.
Да?
А що таке родзинка, я й не знаю, що кісточка, що Миндаль.
Ні, родзинка це
Миндаль.
Міндалька?
міндаль, мігдаль, да.
А, міндалька. Все, це олівочки з міндалечкою.
Бо родзинка це ізюм.
Изюмчик.
Да.
Ізюм. Ага, родзинка це ізюм, хорошо.
А я ще візьму, ну це.
Та...
О! Ну це прям.
Світуля, угощайся, ось, пожалуйста. Що таке? Ти махаєш тими руками, ти вже в ефірі. Бери рибку, давай, Світуля, ти вовремя зайшла на паличку.
Доброго раночку, да? Я зрозуміла, треба зранку
На
Світуля, привіт,
приходити.
паличку, бери паличку.
привіт. Бери, бери одразу, бери одразу.
Боже, доброго З утра тобі паличку, рибулечку, всі условия, моя рідулечка. А ну, Кицюня.
Ой, оливка.
Да?
Олівка? Да?
От скажіть, а ну.
Там такий вона з горішком так класно сочетається, просто вкус.
Угу. І вона плотна. Бо знаєш, інколи буває такі вже розчвакані. Це прям плотна олівка. Клас, це яка? Це та паладіум, палада, да?
Це дивіться, от Саныч, дивіться, виходить, от є, у нас є олівочки і
А де вона?
Угу.
стекло, і не стекло. Родзиночка 350, а такі, що з косточкою, що без косточки, 300 гривень за кілограм.
Угу.
Ось банк. Ну, я приїхала все на кілограм, Саныч.
За кілограм.
Ось Світулечки, чуєш, я вже кажу, і Яремча, і Одеса.
Ну, слухай, да.
Да, да.
Ну і це тільки початок.
Ось така смачна.
Я
Малосольна, да?
Да.
впевнений, що буде
Ой, да.
Малосолочка.
Та буде все, буде все, буде все.
мережа по всій Україні. Звісно. Так, от така баночка скільки коштує?
Ось, Саночка, така баночка, дивіться, тут 480 грам, вона стоїть 500 гривень.
Угу.
Рибулечка отака, дивіться, вона є жирна, і хто любить жирну, хто любить така, щоб вона прямо тако, знаєте, текла.
Це твоя малосолочка, да?
Да, це моя малосолка, от вона нарізана, дивіться, яка вона в розрізі, вона йде без косточки, це йде зачищене філе, ціна його 700 гривень за кілограм, ціна його не мінялася.
Ось вона, да? Угу. Маслинка пісня, я тобі кажу.
Будь ласка, питайте, мужчина, що?
Не, я блогеру вопрос у меня есть.
Попробуйте рибулечку. А йдіть, попробуйте рибульку.
Здравствуйте. Есть минутка у вас?
Попробуйте рибку, мужчина, йдіть сюди. Що, мужчина?
Боже, риба така смачна.
Вы блогер?
Ще не пробувала.
Я слухаю вас.
Смачна, малосольна.
Мне с блогером вопрос нужно решить.
З блогером?
Поговорить, да. Кто, вы блогер?
Ну, ми продавці на базарі.
Тут всі.
У нас от всі блогери, у нас всі на привозі всі блогери.
Всі, да.
Всі все знімають.
Я понял. Я по бизнесу, если кому-то интересно, то можем пообщаться, да.
По бізнесу?
Ну, зараз ми відзнімемо тоді, так.
Ми, да, папероні немає, немає папероні.
Ми за іронію, є питання?
Поки ви балакаєте, я буду.
Давай, їж, оператор, ти мій оператор.
Сан Саныч, 2 года за вами наблюдаем, очень приятно.
2 роки за нами наблюдаєте. Дуже приємно, дуже приємно.
Клас.
Я так по-любому.
Світуль, давай ще по цінам.
Давайте, дивіться, рибку, попробуйте рибульку, мужчина, попробуйте рибульку, ідіть сюди.
Скумбрія скільки?
Давай, Світуля, бери.
Я попробую ще маслинку вашу.
Бери скумбрія 200 гривень штучка.
200 гривень штучка.
Да.
А, горішок
Так.
Візьміть, мужчина.
всередині.
Миндаль, миндаль.
Коштуйте,
Іди до мене, Манюня, йди сюди.
Да?
Давай.
беріть, куштуйте, куштуйте, а як?
Давайте, давайте, скумбрійку їжте все, угощайтесь.
Да.
Дивіться, скумбрієчка 200 гривень штучка, рибка 700 гривень за кілограм і родзинка 350 гривень за баночку. Да, оператор.
Як Сан Саныч учить, спочатку понюхали, потім
О, ти бачиш, люди знають, що спочатку треба понюхати.
О, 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 ано, ано, ано.
Вікторія дуже радий теж.
О, Вікторія, тебе впізнаю, все нормально.
Ой, спасибо, я вас тоже рада бачити.
Все правильно, ми спочатку дивимось,
Всіх.
Гарик, всеми любимый наш Гаричек, да, Гарик?
потім нюхаємо, що там вже.
Так, давайте, а їдьте родзинку попробуйте.
А по ікрі.
А, Саныч, я хочу дивитися.
Да.
Значить, дивіться, і курочка в нас, Саныч, давай, є кита, є горбуша.
Давай, хватить, що ми тебе будемо в долги вганяти, ти що?
Нічого не вдовгі, дивись, значить так, Саныч, починаємо з горбушки. Вона йде суха, це магія.
Це магія. Там просто клей ПВА наклеєн, друзі.
Да. Я її беру так, це вже ікра цього
Інакше бути не може.
Клепива.
року. Ціна її 700 гривень за 100 грам. Дивіться, вона йде прям суха, густа.
Давай, рулі.
Саныч, і давай, знаєш що, а ну давай.
Раз, два.
А ну.
Таю, таю, таю.
О, оця хороша.
На.
І по солі. І знаєш, що я люблю, коли розмір така так.
Да?
Да.
Це теж, дивіться, це вже ікра, що кита, що горбуша, вся ікра іде цього року.
Ну, рулетик, давай я це возьму.
Горбушка 700 за 100 грам, кита 800 гривень за 100 грам. І курочка йде малосольненька. Вона йде мірмеладна, шоколадна. А ну, що ми робимо? Як і горбуша, і кита.
Такий вибір.
Ну, я, ти знаєш, Саныч, ікри є багато, є різна, є і кіжуч, є і нер, що хоче.
Треба брати дві, друзі. Да. Годний.
Ну, ви знаєте,
Я ще з'їм, можна?
Світулька, Світулі заходять нормально сюди.
Світулька, їж, їж. Да, <laughs> Світулька, тобі байдуже,
Мені зайшла.
А ти знаєш,
заходь.
Тут вона реально смачна дуже.
а мені просто оливки, я не знаю, я давно просто такі смачні не.
Я хочу потовстіший кусок.
Мужчина, що вам щось дати, щоб ви не стояли?
А нам рулетика.
Мало рулетика даю, даю.
Рулетик. Рулетик, давай.
Я хочу вам сказати, ви знаєте, от у мене, а вони всі гарненькі.
Самый красивый кусочек. Есть.
Дивіться, вона, я хочу сказати, що я от у мене є, у мене клієнти тільки на горбушу, на киту. Я брала і кіжучу, і нерочку.
Угу.
Хто любить, на 490 гривень пойдет. Я хочу вам сказати, хто любить кіжучу або нірочку, це подобна горбуша.
Да.
В неї є далека горчиночка, ну смачна, да, Саныч, що скажи? Саныч, ну я сьогодні ще один шедевр отримала цього року.
Ще шедевр.
Так, будь ласка, о, нате вам уже здачу, будь ласка.
Все, дякую.
І вам подякувала. Саныч, дивись.
Дякую.
Сьогодні отримала я таку ікорочку.
Де вона натуральна, да?
Це вона йде і по полкіло 250-300 грам.
Я куплю сегодня рыбы.
Що вам дати? Що вам дати?
Дайте мне два кусочка вот этой вот.
Пожалуйста, пожалуйста, малосолки.
Давай, давай. Слухай, не відкривай, ну це ж дорога ікра, ти що, Світлана?
Сейчас, ні, я відкрию. Попробуйте рибульку. Давайте, а ну давайте.
Это?
Ну, диви, ну, конечно, другої ж у нас нема.
Конечно.
А ну давайте. Беріть рибулечку, а ну. Давайте. Вийшли у нас на 820 гривень. А ну, як вона?
Да.
Пойдет? Дивіться, кіло 185 на 200 на 820. Добре, нормально?
Угу.
Ну, хорошо, я согласна. 820. Ми, Саныч, і торгуємо, і сміємося, і танцюємо, да.
І контент знімаємо, да, все робимо.
І їмо.
Да. 800 гривень дайте мені, якщо можна без здачі.
І торгують, і знімають.
І їмо, і все робимо.
Їмо.
Вам, будь ласка, тако.
Без здачі немає?
Слухай, ну реально, да?
Вкусна рибка, ну скажіть.
Реально, просто.
Пісня.
Візьміть 200 гривень, будь ласка.
Смачна рибка, ну скажіть, будь ласка.
Так, будь ласка. Так, Саныч, дивіться, я в будь-якому випадку відкрию, я хочу показати, це вже ікра свіжайша.
Дуже смачна.
Вона є дві банки, 100, 200, полкіло, 350, 250 грам.
Угу. Угу.
Дівчатка, дивіться, вона йде отака.
Ох ти. Чорна ікра?
Вона стоїть 80 доларів за 100 грам.
Обалдеть.
От вона сухенька, я перевертаю її з любої сторони.
Угу.
А ну, самі скажи мені.
А ну.
Тут треба медленно, медленно. <laughs> І отак от залажуємо її гарнесенько.
До вечора.
О, знаєш, чим вона цікава?
А ну, Саныч.
Бо інколи вона буває суховата.
Ні, це жирно, да?
А це прям така, прям ой, хороша, да, така жирна-жирна.
Жирна ікра?
Дай Світі попробувати. Или вона ще не заслужила.
Ти хочеш ікри, чи ти будеш їсти рибу? Ну йди сюди.
Дай просто попробуй. Ну, да.
Просто камери включені, та я тобі. Давай, моя рідну, а ну відкривай ротика, а ну.
Просто да, і ти так.
Я ніколи не їла.
Ніколи не їла, загадуй бажання.
Серйозно?
Світулька, ти знала, коли прийти? Так? А ну скажи, Світулечка, як?
Прикольно. Необичне таке.
Необичне, так?
Ні, вона прям хороша по консистенції, вона, ну, от, вона не суха, бо інколи попадає.
Необично. Ну да.
Світуля, що ти застила? Кажи щось. Або кажи, або мовчи.
Вона в шоці, да?
На, закуси рибку та і все.
Я в шоці, да.
На, моя рідна, йди, мамочки, на. На тобі ще маслиночку, на, моя рідна, в мене руки чисті. Моя красоту, а поцілувати ще по тебе два рази. То куди через вітрину вилізеш на мене, моя богиня.
Ну, ну, ну. Світочка, ми все розповіли?
Так.
Ікра класна, і ще раз скільки? 80 доларів.
Дивіться, 83 300 така баночка стоїть. Дивіться.
Це 100 грам.
Це 100 грамова. Є баночка 250, 350, є різні. Замовити це всю вкуснятину ви можете 098 493 0776 і це все. Тако, з любов'ю пойду вас. Саме головне, я завжди свій товар ціную. Дивіться, любу баночку, я її обсмоктала і світку треба взяти, тому що, повір мені.
І він зразу улітає
Ага, і коли я в 102 года умру, дивися, тільки Соню ми тремо тут, тут і тут, да?
Да.
Ну, Світульки все таке розкошне. Но Світульку треба буде взяти тільки за ручку. 102 года, коли я умру, буде пам'ятник, потерли, і буде у вас удача. Саме головне, Саня, знаєш, я хочу сказати, щоб закінчилася війна, щоб ми були всі здорові. І буде в нас і рибулька, і Світулька, і тетя Соня, і я з Саничем, і ми цвітемо і пахнемо. I love you!
Красуня. Але ти знаєш, ти сьогодні порадувала Дунайки просто.
Да?
Просто це. Да.
Дунайка шикарна, 550.
Я ж не розумію, ні у кого немає, тільки
Ну, Саныч, ти куди ти прийшов? Ах ти чекай, чекай, я прийду через Привоз.
ексклюзив.
Я все переверну і Санича я ще раз обніму.
Ну.
I love you.
Знаєш, мене спитають, а що ти корисного виніс з цієї зустрічі? А ось цукерку виніс.
А?
Пока-пока.
I love you. Скільки? Скільки ікри?
250.
200 грам.
Давай 200.
Давай. Гарік, заходь, давай, не ховайся там. Так, 1400 плюс 300, 1700. Сашунь. Ой, Гарік, ну ти, ну давай, три рази. А ти знаєш, так? Три рази. Щас, Сашунька, подожди, бо ти бачиш, що я ось. Гарічок, а чи що це цвіточки? З виходом на роботу.
Так.
Давай так, з виходом на роботу, з відкриттям і просто ми чудові, да, Гарічок?
Так.
Гарік, я тобі подякую за все. До речі, це людина, мастер телефонів, не то, що хто хоче хороші телефони, хто хоче, не дай Бог поламався комп'ютер чи телефон, чесно, Гарік творить чудеса. У мене Гарік скора помощь, я вчора дзвоню, кажу: "Гарік, я тебе хочу утром бачити". А він каже: "Я вас розумію", і тут на тобі цвіти, Гарік, я тебе кожне утро хочу бачити. Так що я вам всім дякую, що ви в мене є.